Сьогодні розглянемо вправи на розвиток обсягу уваги. Перша вправа. З якої кількості маленьких рибок складається велика риба? Дитина відповідає відразу, не підраховуючи, а потім перевіряє себе. Ви можете скористатись відео, поставивши його на паузу, або роздрукувати матеріал за посиланням внизу цього відео. Аналогічна вправа. Необхідно подивитися на метеликів і визначити на око, не рахуючи, із кількох маленьких метеликів складається кожен з них. Наступна вправа. Протягом однієї секунди дивитися на квадрат А і спробувати помітити, скільки в ньому крапок і яким чином вони розташовані. Потім на окремому аркуші накреслити такий самий квадрат, а можна скористатися заздалегідь підготовленим шаблоном і позначити на ньому крапки, що запам'яталися. У такий же спосіб дитина працює з усіма квадратиками серії 1. Відзначити потрібно тільки ті крапки, які міцно запам'яталися. Якщо дитина запам'ятала тільки кількість крапок, а місце їхнього розташування вислизнуло з її уваги, то на полях можна відзначити цю кількість. Результат оцінюється відразу за цілою серією карток. Ну, от, наприклад, серія 1, квадратики від А до Е. Для тренування краще використовувати 4 набори карток. У процесі тренування картки можна замінювати, повертати навколо осі, тоді кожну картку можна використати по 4 рази. Згодом можна самому накреслити аналогічні квадрати, замінюючи розташування і збільшуючи кількість крапок і клітинок у кожному квадраті. Для ускладнення тренування замість крапок можна використати різні літери або знаки, але це вже для майбутніх асів.
За допомогою цієї вправи можна ще раз визначити показники обсягу уваги дитини. Для проведення остаточного підрахунку, звичайно, знадобиться допомога дорослого, також знадобиться олівець і годинник із секундною стрілкою, щоб зафіксувати час. У таблиці в довільному порядку наведені числа від 101 до 136. Завдання полягає ось у чому. Числа необхідно знаходити у порядку зростання від 101 до 136. Під кожним знайденим числом можна ставити крапку. Час, витрачений на виконання вправи, необхідно записати. Тепер за допомогою дорослих можна розрахувати обсяг уваги дитини за такою формулою. 648 поділити на час, витрачений на виконання завдання, обов'язково в секундах. Якщо результат у 6 одиниць вважається дуже високим, то 4-5 одиниць – середнім, а меншим, ніж 4 одиниці – низьким. А зараз гра. У ній може брати участь необмежена кількість бажаючих. Її можна проводити як з підрахунком балів, так і без нього. Починають гру словами «Бабуся укладає до своєї валізи». Далі необхідно називати будь-який з предметів, що бабуся-оригіналка збирається покласти у валізу. Другий учасник повторює вступну частину, додаючи від себе назву ще одного предмету. Третій учасник, перелічивши вже впаковані предмети, додає наступний і так без кінця. Першим із гри вибуває той, хто не зможе повторити предмети в потрібному порядку або розгубить частину бабусиного багажу. Завдання спрощується, якщо гравці вибирають незвичайні речі, які точно в валізу не покладеш, наприклад, папуга чи замок з башточками, тому їх легше запам'ятати.